Вітаю вас! Це програма «У центрі уваги». Фахівці глибоко занепокоєні психологічним станом не лише учасників революційних подій, але й тих громадян, які спостерігають за подіями через засоби масової інформації. Обов'язково поговоримо про вчорашню надзвичайну подію, що сталася в Києві. Я хочу нагадати, що у вівторок ввечері до кабінету директора Національної телекомпанії України Олександра Пантелеймонова увірвалися народні депутати від фракції «Свобода». Ігор Мірошниченко, Андрій Іллєнко та Богдан Бенюк вимагали, аби Пантелеймонов написав заяву про звільнення, підкріплюючи вимогу лайкою, погрозами та побиттям. Після того директора НТКУ заштовхали у позашляховик і відвезли у невідомому напрямку. Як можна пояснити ці дії з боку народних обранців та про психологічний стан українців нині поговоримо сьогодні у центрі уваги. Наші гості Віктор Рибаченко, віце-президент Асоціації політичних психологів України, та Тарас Козак, начальник штабу 40-ї сотні самооборони Майдану. Шановні глядачі, якщо ви маєте бажання приєднатися до нашої розмови, ви можете поставити свої запитання нашим глядачам за номером телефону, який ви зараз бачите на своїх екранах. Вітаю вас, шановні гості в нашій студії. Дякую вам за те, що ви, попри свій щільний графік, попри всі події, знайшли час і прийшли до нас. Хочу розпочати нашу розмову з тієї події, про яку я вже сказала, про те, що вчора увірвалися народні обранці від фракції «Свобода» в приміщення НТКУ, зокрема в кабінет до директора Пантелеймонова, та таким чином діяли. Пропоную разом з нашими глядачами і з вами, і зі мною подивитися відео, і потім ми будемо обговорювати ці дії і взагалі цю подію, якщо ви не заперечуєте.
Але ж яка стилістика революційна? Увірвались народні обранці. Тільки прислухатись до цього словосполучення.
Так, давайте подивимось зараз на власні очі.
Прошу, після вас.
Ні, дякую. Ми хотіли дізнатись, у нас перший національний якої країни?
Політики, яка існує зараз, в даний момент.
Скажіть, будь ласка, про що саме ви говорите?
Якраз тоді, коли почалося. Він був заступником Бенкендорфа.
Заяву пиши! Бігом.
Народного депутата. Давай,
сюди, іди сюди. Сідай в крісло. Сідай в крісло. Руки прибери. Так. Сідай в крісло, я тобі сказав. Бігом сядь в крісло.
Та пиши давай!
Що ти клоун? Ти будеш за мої гроші у моїй країні керувати. Руки прибери.
Руки прибери.
Руки прибери.
Сідай, сядь, сиди тут. Сиди.
Сядь, зараз тобі от бумажка.
Сиди, будь ласка.
Бумажка. Пиши, Я тобі сказав, швидко пиши.
от ручка, пиши.
Бігом пиши!
Ти москальський непотреб.
Бігом пиши, приклад Москви! Пиши, пиши швидко заяви, тобі ще раз сказав.
Ти москалюга, пиши.
Я москаль, я мешканець Києва, я українець.
О, ти українець? Гівнюк ти, а не українець,
Ну, тут слів немає, так? Проте давайте зараз будемо намагатися обговорювати, давайте вашу оцінку цим діям.
Ну, я думаю, що вже сьогодні російське телебачення виписало Мірошниченку і всій групі премію за прекрасну картинку для інформаційної війни проти України.
Прокоментуйте.
Саме з таких подібних акцій, як сам Саша Білий, ось ця акція, інша, там трублять про те, що тут фашисти, тут бандерівці, тут безлад, тут безпреділ. І ось чому Крим треба було забрати, бо це все буде там. Я думаю, що таке відверте хамство не входить ні в які рамки. Мірошниченко себе тут поводив як бойовик, а не як народний депутат.
То можна
Теж хочу підтримати, не даючи оцінку саме поведінці Пантелеймонова, це окрема тема абсолютно. Зараз ми не хочеться цього торкатися, тому що це дуже велика тема, але поведінка народних депутатів, вона не є прикладом того, як повинні себе вести народні обранці. Тим більше, що це люди, які вже діють від імені влади.
Так, є звичайні люди, які не мають депутатського статусу, так, вони також не мають. А зокрема про тих людей, які обрали люди, це взагалі. Панове, вибачте, будь ласка, у нас є глядач, що хоче зараз терміново поставити вам запитання, потім ми продовжимо обговорювати цю ситуацію.
Добре. Добре.
Будь ласка, ви в ефірі, ставте своє запитання.
Здравствуйте.
Добрий день.
Я коренной киевлянин в пятом колене. Вы знаете, я смотрю только украинское телевидение, у меня домашняя антенна, поэтому нет ни спутникового, ни тарелки, ни кабельного и не будет. Вы знаете, вот когда я смотрю по всем каналам то, что происходит, у меня начинать нужно в Украине с отмены неприкосновенности депутатов. А эти депутаты, если говорить конкретно, они уже должны находиться в СИЗО и, соответственно, законодательству получить свое наказание.
Дякуємо за ваше звернення, за ваш дзвінок.
Можно с этим согласиться. Можно согласиться, потому что, знаете, стране предлагаются вот такие образцы поведения, и когда люди посмотрят это где-то в глубинке, в области, в районе, там развязываются руки к подобному. Правильно сказал Тарас Мирославович, что отдельный вопрос о качестве Первого канала и его поведения. Но что вы предлагаете обществу вместо того, что было? Беспредел есть, они депутаты, есть возможность написать какое-то депутатское обращение в правительство, в уряд. Пусть снимают его официально.
Ну, є загальні, є законні важелі впливу на таку ситуацію, так?
Ну, так, то, звичайно.
Не тільки насильницьким шляхом.
Справді, ці хлопці ще поки що не розуміють, що вони влада. Це, мені здається, найголовніше. Вони привикли діяти як опозиція, як позапарламентська опозиція, в першу чергу, щоб там використовувати кулаки. Це, на жаль, було характерне для «Свободи». Сподівання такі були все-таки, що після обрання в парламент цього стане менше, і цього справді стало менше. Але от деколи такі речі виникають знову і знову. Це приклад для того, щоб їх послідовники в регіонах теж будуть робити дуже подібні речі. Чому, якщо можна депутатові, то чому не можна це робити? Якщо це можна народному депутатові, чому це не можна робити якомусь депутатові районної ради чи там ще комусь? Тим більше просто свободівцям. Це показово, що це робить депутат і показують це відео попадає в ефір.
І, до речі, це ще більше.
З іншого боку, це ще краще, що воно потрапило в інтернет, так?
І це ще більше наелектризовує суспільну ситуацію, бо ми ж з вами будемо сьогодні говорити якраз про рівень тривожності, стресовості.
відео.
Коли люди дивляться таке відео, у них страх з'являється, що якщо так можуть зробити фактично з міністром, головою Першого каналу, то
Звісно. Так, ну ми про вплив на суспільство, на людей поговоримо трошечки пізніше. Давайте послухаємо наступного нашого глядача. Будь ласка, ви в ефірі, ставте своє запитання.
Алло, здравствуйте, еще раз.
Добрий день.
Алло, да вот хотел, смотрю по телевизору, по разным всяким каналам, ну, не знаю, как это сказать этими словами, беспредел какой-то, что вот у нас у власти. Взяли себе там рули, аж страшно здесь, нам в Донецке. Просто даже за киевлян страшно, не говоря уже за весь остальной, так сказать, да всю остальную Украину.
Ну, можно.
Одни какие-то бандиты. Говорят, тут на Востоке там бандиты, там правый сектор бандиты, а вот у нас в Верховной Раде, мне кажется, самые конкретные бандиты. Вы ж правду все это не показываете.
Можно успокоить нашего телезрителя, что это не есть массовые факты. Это есть отдельные и, наверное, потому такие кричащие факты. И мы категорически против, чтобы такие факты были на Донбассе или там, скажем, в Одесской области, вообще где-то на Юго-Востоке, и точно так же во Львове, Тернополе или Киеве. Мы против. И я думаю, что нужно дать этому и политическую оценку. И меня шокировало, что Олег Тягнибок, глава «Свободы», вот он не дал такую оценку, а пытался защищать Мирошниченка.
А більше того, на брифінгу самі народні депутати, які брали в цьому участь, зокрема Мірошниченко, сказав, що він ніяких насильницьких дій не вчиняв.
Ну, це така ж сама брехня, до якої вдалася Ірина Фаріон, доводячи всім, що вона не була членом компартії.
Комуністичної партії.
А потім виявилося, що таки була. А скільки вже людей до цього вона принизила і образила найостаннішими словами.
Панове, якщо говорити про те, чим керувався і чим керувалися ці народні депутати, зокрема, найактивніші, так, це Мірошниченко, чим саме, з психологічної, наприклад, точки зору?
Це якраз він ще перебуває, мабуть, в емоційному форматі отих революційних подій на Майдані. Він ще розуміє, що от є несправедливість, а можна, напевно, згодитись, що була несправедливість, була неправдива інформація, було покривання дій влади тогочасної Януковича. Можна з цим згодитись. От перед нами зло. Як же з цим злом боротися? І є два варіанти.
Вчиняти самосуд?
Або Вчиняти самосуд, або йти конституційним шляхом. А тут же, як у краплі води, вся суспільна сьогодні ситуація. Бо тут же за цим стоїть питання, а як бути зброєю в руках самооборони, правого сектора, інших формувань? Відбирати чи ні? І так далі, і так далі.
Загальна позиція, і, зокрема, моя, треба якомога швидше усе, що є в країні, вводити в конституційне русло. Хочете бути на стражі добра, ідіть у Національну гвардію, у правоохоронні органи і боріться вже офіційно.
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, чи відома реакція тих людей, які стояли на Майдані, які зараз перебувають? Тому що я знаю, що ви тримаєте руку на пульсі, ви активно спілкуєтесь з цими людьми.
Ну, на Майдані зовсім різні люди. Там є, звичайно, і помірковані, є більш радикально налаштовані. Не можна сказати, що якась єдина реакція була на Майдані.
Загальна тенденція.
Звичайно, такі дії підбурюють радикалів, і їм хочеться зараз, руки чешуться, що називається, так? І оскільки там немало зброї також є, це треба теж казати, можуть бути наслідки досить такі погані. Я хотів би, зокрема, ще сказати, як це впливає на наших ворогів чи наших російських сусідів, ворогів, тому що зараз Росія – це ворог, як держава ворог України. Ви знаєте, я от повернувся нещодавно з Москви, я там був один день, виступав на марші, і хочу сказати, що там цілодобово крутяться декілька роликів. Зокрема, це про Сашка Білого. І це вважається, знаєте, коли один і той же ролик показують десятки разів, це їм здається, я це до цього і веду.
Зараз будуть крутити з Мірошниченком, так?
Їм здається, що Сашко Білий є в кожному місті, в кожному районі, і там без Сашка Білого нічого не вирішується. Це вже їх думка така загальна. Крім того, там було ще з Державтоінспектором якісь негарні такі відео, і зараз це вони отримали, і вони крутять постійно одне і те ж. Зараз у них є ще одна гарна картинка, дивіться, от ми ж казали, що це бандерівці, ми ж казали, що там якийсь безпреділ, як вони говорять. І ось вам відео, будь ласка, це як на замовлення. От те відео вже трохи застаріло, вже надоїло. Ось вам, будь ласка, нове. Крутіть.
І тут Мірошниченко.
Як на замовлення чи не замовлення?
Я не хочу сказати, що це було замовлення. Я не думаю, що «Свобода» все-таки антиукраїнська партія. Я щиро сподіваюся і вірю в те, що вони переживають за Україну і роблять для України якомога краще. Але так виходить, що деякі їх дії використовуються дуже гарно проти України.
Панове, пропоную послухати наступного глядача. Також мені повідомили, що він телефонує з Донецька.
Давайте.
Ми слухаємо вас, будь ласка, ставте свої запитання.
Алло.
Добрий день.
Да, добрый день. Вот вы знаете, я сегодня посмотрела вот этот ролик, я в шоке, в полном шоке. И вы говорите, что в Донецке тут бандиты, и они хотят захватить власть. А как жить с такой властью, если они идут на редактора, то что мне говорить?
Мы не говорим этого.
Если я разговариваю на русском языке, ему сегодня не понравится, что я на русском языке разговариваю, завтра ему не понравится, какой я блузке вышла или в юбке, он подойдет и набьет мне, извините, морду.
Ну,
И что это за власть пришла к власти?
Знову ж таки, ми хочемо звернутися до всіх глядачів, і я конкретно обращаюсь вот к вам, которая позвонила. Пожалуйста, не думайте, что это массово. Вот мы, украинцы, патриоты Украины, друзья Юго-Востока Украины, да, которые разговариваем и на украинском, и на русском языке, мы это осуждаем так же, как вы. Поэтому не говорите, пожалуйста, что это в Киеве, что это вот массово и так далее. Это вопиющий случай, как случай любого хулиганства на улице, в кафе или где-то в другом месте.
Ну, як ми вже бачимо, багато людей переглянуло ці кадри, і чи можливо формування іншого ставлення, іншої думки? Ну, ми не говоримо вже про окремих депутатів народних, а загалом про країну і про владу.
Я думаю, що тут треба взяти на себе відповідальність, в першу чергу Мірошниченковій, а також хто там ще був.
Лідеру фракції.
Відповідальність у чому? Це був би сильний крок, якщо б вони поклали свій мандат і сказали, що ми готові без депутатської недоторканності відповідати за свої вчинки. Це, мені здається, було б сильно. Не знаю, чи вистачить у них на це моральної сили, щоб показати, що вони погоджуються з тим, що ці дії були, якби не даючи їм оцінки, просто негарні, якщо не давати юридичної оцінки.
Ну, так, м'яко кажучи, так.
М'яко кажучи, так. І зробити такий крок. Я думаю, що це Суспільство би оцінило, так.
Суспільство оцінило б.
Так Тягнибок уже сказав, що Мірошниченко готовий скласти мандат і постати перед судом. А Аваков, як глава Міністерства внутрішніх справ, сказав, що він готовий розпочати слідство, якщо буде така, скажімо, ініціатива Генеральної прокуратури, бо тільки вона може щодо народного депутата.
І тут саме в тому, що очолює Генеральну прокуратуру теж представник «Свободи», а як ми знаємо, «Свобода» своїх не здає.
Ну, «Свобода» не здає, але імідж, добре ім'я у очах людей дорожче.
Я думаю, що ці фракції є нормальні люди, так, які адекватно реагують на всі ці випадки.
Там більшість нормальних людей.
Будь ласка, ставте своє запитання. Ви в ефірі.
Это я в эфире?
Так, це ви.
Значит, я 60 лет живу в Киеве. В третьем поколении я киевлянин. Но вы знаете, свободовцы еще в 93 году проявили себя в Умане, в Софиевке, когда они хотели побить хасидов. Я хотел бы, чтобы неприкосновенность, они были лишены все депутаты, потому что они не антиквариат. Это антиквариат неприкосновенный. Но почему-то боятся все депутаты неприкосновенности. Мы все граждане равные. Украинцы, русские, татары.
Мы разделяем ваше Мнение и скажем так, что вот требование снятия депутатской неприкосновенности – это вот такое мощное общественное уже настроение на сегодня есть.
Дякую.
Да? И если это сделают, раньше говорила оппозиция нельзя, потому что власть Януковича расправится с нами. Сегодня никто с ними не расправится. Сейчас они могут пройти тест на честность и верность своему слову. Снимут неприкосновенность, значит, порядочность политическая есть. Не снимут это, значит, ну, была, наверное, пиар-акция.
Панове, я вам пропоную трошечки відпочити разом з нашими глядачами, і після невеличкої паузи ми обов'язково повернемось до нашої розмови, якщо ви не заперечуєте, звісно.
Не заперечую.
Дякую.
Дякую, шановні глядачі, за те, що залишаєтесь з нами. Хочу нагадати, що говоримо ми сьогодні про психологічний аспект останніх подій, які відбуваються в нашій країні, зокрема в Криму та в столиці, а також про настрої українців загалом. Якщо ви бажаєте приєднатися до нашої розмови, ви можете поставити свої запитання за номером телефону, який ви зараз бачите на своїх екранах. Панове, в попередній частині нашої програми ми говорили щодо, видавали свою оцінку, і взагалі ми обсудили ситуацію з приводу дій деяких народних обранців, зокрема пана Мірошниченка, Іллєнка, Бенюка. Якщо говорити загальний стан суспільства зараз, психологічний аспект, зараз вже можна сказати, що майже не залишилося байдужих до тих подій, які відбуваються в країні. І люди завжди тримають руку на пульсі, дивляться телевізор або виходять на Майдан, або інші осередки в їхніх регіонах. Що робити і які зараз настрої панують? І можна сказати, що зараз такий стан тривожності переживає майже кожна людина, свідомий громадянин.
Можна так сказати. Діло в тому, що зазвичай раціональні такі настрої і емоційні в певній рівновазі в стабільному суспільстві. Коли відбувається така рішуча ломка, як це у нас було, 3 місяці Майдану, а потім оці події з Кримом, то різко зростає така питома вага емоційних реакцій. І тут же стрес, тут післястресові ці хвилювання, тривога, очікування невідомого, страхи. І, звичайно, коли багато знайомих кажуть, що вони подумають, чи поїхати кудись, чи до родичів, це і є прояви цього страху. І я би сказав, тут дві важливі речі треба розуміти. Сам по собі оцей емоційний підйом і страхи, і тривоги, і трагедії внутрішні може бути конструктивний, якщо ти Людина творчої діяльності. Це ти можеш написати вірша чи картину. чи емоції, да.
Емоції має вихід,
Ти можеш це перетворити. Не можна бути весь час спокійним. А от є люди, які не можуть у продукті це проявити, і вони виїдають самі себе зсередини.
Ну, ще можна сказати про інтровертів та екстравертів. Так, екстравертам трошечки легше все ж таки все це випустити свої емоції.
Ну, якщо взяти ваш аспект, оцей екстраверти, інтроверти, то екстравертам легше, вони виговорюються, вони можуть спілкуватися і трошки звільнитися. Інтроверти все в собі тримають.
Так, давайте послухаємо нашого глядача. Будь ласка, ви в ефірі, ставте своє запитання.
Ну, это я.
Так, це ви.
Я хотел бы задать маленький вопрос вашим гостям.
Будь ласка.
Вы говорите, что это единичные случаи. А давайте вспомните. Вооруженное ограбление банка, которых погрозили пластиками и отпустили. Избиение на Толстого взяли и отпустили. А вам не кажется, что эти депутаты имеют другое название? Гопники. Просто-напросто. И это все депутаты «Свободы».
Прокоментуйте, будь ласка.
Ви повертаєте нас до теми, яку ми вже обговорили. Ми ще можемо сказати, знаєте, майже щодня щось трапляється. Наприклад, ДТП. Там сотня людей гине щодня на дорогах України. Але це не значить, що масово гинуть люди на дорогах. Є весь час ті приклади, про які ви, зокрема, і сказали, є. І я думаю, що зараз громадська думка, вона налаштована проти цих випадків. Вони засуджують це. Це може бути представник однієї партії чи безпартійний. Взагалі, ми це засуджуємо, ми хочемо жити в нормальній країні.
Скажіть, будь ласка, якщо ми повернулися до цієї теми, хочу підсумувати те запитання цього глядача. Чи можемо говорити, що це лише особливості поведінки або характеру окремої людини, або це вже загальна тенденція?
Ну, я думаю, що індивідуально-психічні особливості людини відіграють роль. Якщо це холерик, а, скажімо, Мірошниченко – це яскраво виражений холерик, то його реакції, як правило, різкі. Інша справа, чому такий флегматик, як Бенюк, не зупиняє холерика Мірошниченка. Правда? І тому ми виходимо за рамки індивідуально-психологічних речей, а говоримо про те, що ця, знаєте, руки сверблять, сказав пан Тарас, але вони сверблять, коли в голові кипить. Не треба, щоб кипіло в голові. Голова повинна бути чітка, ясна, холодна, от, а все робити по закону.
Пане Тарасе, ви як начальник штабу 40-ї сотні самооборони Майдану, в мене до вас запитання теж щодо психологічного аспекту. Саме ті люди, які перебували на Майдані, ті люди, які самі постраждали, ті люди, які втратили близьких. Я знаю, що досить багато психологів працювали, психологічні пункти психологічної допомоги таким людям. Скажіть, будь ласка, який стан людей там, які загальні настрої та за якою допомогою найчастіше зверталися люди?
Слава Богу, що наша сотня не постраждала, наша 40-ва республіканська сотня, всі люди живі залишилися після цих боїв. Було семеро, по-моєму, поранених, зокрема і вогнепальною зброєю, але здоров'я всіх відновлюється, слава Богу, дякуючи, що це більш-менш. А що стосується психологічного стану, ми дуже вдячні те, що завжди коло Майдану були психологи, до яких можна було звернутися, і бійці нашої сотні зверталися. Знаєте, це дуже складно. Я сам бачив, як люди недалечко від тебе падають підкошені, вбиті чи тяжко поранені, і коли тільки що ти з цією людиною розмовляв, і ти раптом бачиш, що ось молода людина падає, або її жахливо б'ють кийками наші ці беркутівці, це справді надзвичайно сильно впливає на психічний стан.
Ну, звичайно, велика травма.
І ми ж добре з вами знаємо, що люди, наші хлопці, які повернулися з Афганістану, вони мають такі синдроми, вже 20 років пройшло з моменту виводу, з тих моментів 25 років вже пройшло.
І вони досить
І вони до цього часу, і ми бачимо, що ці реакції повторяються, незважаючи на чверть століття, які пройшли.
страждають.
Я думаю, що бійці Майдану теж будуть мати такі...
І відлуння це матиме в майбутньому, так? Тому необхідно зараз проводити також психологічну реабілітацію, можливо.
Так, ми всім своїм бійцям рекомендуємо проходити такі речі, як поговорити з психологом, що їх хвилює, тому що чим швидше почнеться втручання, там, скажімо, психолога, тим легше це вилікувати.
Зрозуміло. Будь ласка, ставте свої запитання. Ви в ефірі.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня. Шановні гості студії, шановна ведуча, Тернопільщина, якщо точніше, місто Заліщики. Хочу задати вам запитання таке. Ви знаєте, останнім часом ми дуже часто вміємо судити народних депутатів, всіх, хто десь согрішив під час революції і так далі і тому подібне. Але я хочу виступити в захист наших народних депутатів. Як би це не парадоксально звучало, все-таки такі народні депутати, як Мірошниченко, як Бенюк, як Іллєнко, які дуже багато зробили під час революції. От нас єдине, ми вміємо тільки одне – зняти недоторканність, звільнити з статусу народного депутата і так далі, і тому подібне. Я все-таки думаю, що вони діяли в стані емоцій. І якщо подивитися на перший національний канал, який він висвічував події...
Зрозуміла ваша позиція, є ще й така думка.
Я хочу сказати, що Заліщики для мене теж рідне місто, я там довго жив. І що хочу сказати, що наш глядач, на жаль, помиляється. Не йде мова про недоторканність щодо виключно Мірошниченка. Йде мова про те, щоб позбавити взагалі всіх депутатів недоторканності, щоб це не була особлива каста, які можуть собі дозволяти розпускати руки, знаючи, що їм нічого за це не буде. Про це йде мова. І знаєте, щодо цієї події, справді Мірошниченко і інші свободівці, їх вклад в перемогу революції, в перемогу над Януковичем, це часткова перемога, він надзвичайно великий. Свобода дуже приклалася своїми силами для того, щоб ця перемога стала можливою. І, на жаль, ось такі дії, вони цю перемогу нівелюють і нівелюють. І тому ми не хочемо сказати, що свобода нічого не добилася. Свобода могла б досягнути більшого, якби не було таких подій.
Дякую за вашу відповідь. Хочу вам подякувати за те, що ви знайшли час і можливість і прийшли до нас. Сподіваюся, що ми невдовзі з вами знову побачимось, тому що надзвичайно багато тем є про що поговорити. Дякую ще раз вам.
Але можна сказати нашим телеглядачам, що треба тримати себе в руках, не допускати панічних настроїв, займатися конкретною допомогою, зокрема тим, кому сьогодні гірше, ніж вам.
Дякую. Нашим глядачам я хочу нагадати, що гостями програми сьогодні були Віктор Рибаченко, віце-президент Асоціації політичних психологів України, та Тарас Козак, начальник штабу 40-ї сотні. Дякую вам за те, що ви були з нами. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою.